Читаю і розповідаю. Починаємо з розминки. Прочитай вірш разом із читалочкою. Ти усміхнися небу, усім, хто біля тебе, і братику, і сестричці, і сонечку, і травичці. Люби усіх довкола, удома та у школі. І ця любов із неба повернеться до тебе. Леся Вознюк. Прочитай вірш Валентина Бичка. Великий і малий. Жили собі сусіди на вулиці одній. Два хлопці непосиди, великий і малий. Ви усім були не схожі, сусіди хлопчаки. Один поводився гоже, а другий навпаки. Малий, узявши книжку, дідусеві чита. Великий тягне кішку із тину за хвоста. Малий дає дорогу малятам з дитсадка. Великий із-за рогу їм тиче кулака. Тож, певно, по заслузі дісталося хлопчакам, в малого всюди друзі, великий ходить сам. Запитання і завдання для уважного читача. Перше запитання. Як думаєш, якому хлопчакові веселіше і цікавіше жити? Чому? Мені здається, що цікавіше і веселіше жити молодшому, тому що він чемний, він показує дорогу молодшим і він слухається, а великий навпаки.
Прочитай вірш ще раз, коли читаєш про кожного хлопчака, передавай голосом своє ставлення до нього. Великий і малий. Жили собі сусіди на вулиці одній. Два хлопці непосиди, великий і малий. Ви усім були не схожі. <coughs> Сусіди хлопчаки. Один поводився гоже, а другий навпаки. Малий, узявши книжку, дідусеві чита. Великий тягне кішку й тину за хвоста. Малий дає дорогу малятам з дитсадка. Великий із рогу їм тиче кулака. Тож, певно, по заслузі дісталося хлопчакам. В малого всюди друзі, великий ходить сам. Вибери слова, які називають добрі справи. Допомога – це добра справа. Ламаю – це погана справа. Турбуюсь – це хороше. Саджаю – це хороша справа. Дарую – це хороша справа. Бережу – це хороша справа. Доглядаю – це хороша справа. Усміхаюсь – це хороша справа. Відбираю – це погана справа. Штовхаю – це погана справа.
Все.
Ну це ж просто. Це геніально! Це просто геніально!